Досконалий почин українські ковалі під керівництвом німецьких реставраторів відновили зруйнований часом балкон у міській кам'яниці Еміновичівській, що розташована на вулиці Вірменській, сімнадцять. Ці роботи провели у межах семінару, що його проводив спільно українсько-німецький проект «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста». Металеві конструкції надали первозданного барокового вигляду. Над балконом ковалі працювали три тижні. Над відновленням металевої конструкції працювало дванадцятеро ковалів зі Lviv під керівництвом відомого німецького реставратора по металу Андреаса Альтгаммера. Старий балкон демонтували, розібрали на окремі елементи, потім докували деталі, яких бракувало. Зараз конструкція виглядає такою, якою вона була наприкінці сімнадцятого століття, коли, власне, і збудували Еміновичівську кам'яницю.
Ja, und äh, diese ganze Restaurierung äh, basierte natürlich auf der Grundlage nach der Charta von Venedig und das Ergebnis, was wir hier hinter uns sehen.
Перед початком цих робіт ми проводили історичний аналіз та дослідження, і всю реставрацію ми проводили на основі Венеційської хартії стосовно реставрації історичних об'єктів.
Aber was ich besonders herausheben möchte, ist eigentlich diese gemeinsame Arbeit, dieses Zusammentun der
І результат цієї трьохтижневої роботи ми бачимо зараз.
Ковалів, яких запросили до реставрації, підшуковували ретельно, їздили у кузні та дивилися на їхні роботи. І лише тоді запросили на семінар, що його організував спільно україно-німецький проект «Муніципальний розвиток та оновлення старої частини міста», та запропонували спільно відновити історичний балкон. Причому жодних фінансових витрат на ці роботи місто не понесло.
Im Wesentlichen Personalkosten.
Результат роботи, який ви бачите, це результат людської роботи. Всі майстри, які його реставрували, вони робили це безкоштовно і в межах цього семінару з власного інтересу, і для того, щоб чогось навчитися.
Міські чиновники кажуть, окрім відновлення балкону у кам'яниці на вулиці Вірменській, сімнадцять, реставраційний семінар приніс для Lviv іншу велику користь.
Наші хлопці-реставратори-ковалі змогли навчитися дуже багато чому. Наприклад, як знайти первісний колір пофарбування цього балкону, як демонтувати окремі частинки, щоб не просто почистити і пофарбувати іншою фарбою. Тому дійсно велика подяка від міста, що такий семінар відбувся. Думаю, наші фахівці тепер зможуть працювати вже самостійно на інших балконах, яких ви бачите тут навіть на цій вулиці дуже багато.
Зараз німці розробляють спільний проект з міською радою з реставрації інших історичних занедбаних балконів. Таких, підрахували чиновники, у Lviv є близько трьохсот. Уряд Німеччини вже готовий вкласти у їх реставрацію один мільйон гривень. Таку ж суму пообіцяла виділити і міська влада. Міжнародна інспекція.